Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ, програма «1 на 1». І поруч зі мною гість студії, голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Мої вітання.
Добрий вечір.
І саме з ними будемо говорити про комунальні та соціальні проблеми жителів Рівного, а також про роль громадянського суспільства, перепрошую, а також сектору в умовах війни. От згадав про роль <laughs> громадянського суспільства, сектору в умовах війни і відразу збився, а збився тому, що кожен день ми чуємо досить негативну, гірку інформацію про те, що гинуть наші хлопці. Ось, і після Майдану, от якраз таки вирішальним і переломним моментом, в якому відіграв саме громадський сектор, та, скажімо так, площина діяльності, яку ви представляєте. Ось хотілося б почути, от як сьогодні, так, є комунальні проблеми, ми про це поговоримо, є низка інших питань, але все-таки на Сході війна, і ось як активній громаді найкраще можна себе наразі проявити, ну і, зокрема, ваш досвід в цьому напрямку хотілося б почути.
Ви знаєте, дійсно війна, і ця війна вносить не те, що корективи в життя не тільки там якихось громадських активістів, всіх людей, які живуть в Рівному, а вона, по суті, докорінно змінила вже життя. Як би там не було, але так як ми жили до того, вже такого ніколи не буде. А те, що відбувається сьогодні, я думаю, що байдужим взагалі нікого не лишає. Щодо ролі громадськості, ви знаєте, те, що сьогодні відбувається в Рівному <clears throat> і в Рівненській області, в плані допомоги армії, те, як громада міста і області діє і допомагає армії, я, наприклад, цим пишаюся. Я не чекав, що люди можуть настільки об'єднатися і робити настільки потужні речі, такі потужні, які, ну, чесно кажучи, навіть дивуєшся часом, звідки ті сили, звідки той ентузіазм, ті ресурси, тому що я вважаю, що дійсно глобальні речі відбуваються сьогодні в сенсі допомоги армії.
Крім цього, от є ще одне питання, от яке наразі по Києву досить гостро звучить, це тема існування Майдану і майданівців. Одні люди кажуть, що всі справжні майданівці вже давним-давно на Сході або допомагають армії на місцях. А інші говорять, і навіть про це вже російські журналісти заговорили, яких ми в лапках дуже любимо і їм віримо, говорять про те, що Майдан має залишатися, тобто вже якась така нова форма. От насправді людям легко в цьому всьому вирі інформаційному заплутатись.
Яка ваша думка з цього приводу? Що наразі відбувається з тим же Майданом? Чи часом не використовують усе громадський сектор російські спецслужби в своїх, ну, підлих по відношенню до України цілях?
Ну, повної інформації про те, що відбувається, в мене немає, тому десь там про щось думати, якісь здогадки брати до уваги я не буду. Але ви знаєте, мені дуже сподобалась думка, яку висловив Мустафа Наєм. По суті, він був ініціатором того першого зібрання ще в листопаді місяці. Він сказав приблизно так, що, мовляв, ну слухайте, якщо треба буде, то ми зберемося за півгодини. То яка проблема? Ми за півгодини зберемося, якщо, не дай Бог, щось таке відбудеться, що буде потребувати нашої участі. Це по-перше, а по-друге, ви знаєте, якщо чесно, мені здається, якщо буде потреба в Майдані, ну то він явно вже буде не наметовий. Тому мені здається, що до цього, звичайно, треба відноситися обережно, тому що там і долі людей, і їхні там якісь сподівання, і надії. Мені здається, що шляхом консенсусу це все можна вирішити, але ситуація от приблизно така, про яку я сказав зараз.
Тепер щодо діяльності Рівненського громадського контролю, ви загалом досить таки відомі у рівнян, тому що допомагаєте в першу чергу вирішувати певні там комунальні питання, частково соціального характеру. І ми про це поговоримо трішки згодом, а зараз що мене цікавить. Є, ну, хтось каже, це велика цифра, а для когось там невелика, але їдуть сюди переселенці зі Сходу, з Криму. Чи вони до вас вже зверталися за допомогою? І якщо так, то...
Ні. Ні, до нашої організації не було звернень з цього приводу. Ось. Але щодо самої ситуації, мене вона цікавить більше в тому сенсі, що не тільки мене, а дуже багато людей, що дійсно їдуть молоді, здорові мужчини. Вони тікають звідти замість того, щоб захищати якраз свою землю. Оце досить дивним є, і дуже багато зараз є таких пропозицій, щоб, мовляв, вони в першу чергу ставали на військовий облік тут, в Рівному, можливо, щоб їх призивали до лав Збройних сил, але те, що в принципі вони приїжджають і тут перечікують, поки найкращі сини України ложать там своє життя, мені здається, це не зовсім правильно. Якби подібна ситуація була тут, на Рівненщині, мені здається, що ніхто не тікав би, а всі ставали би і захищали би вже безпосередньо, натурально свою землю.
Що стосується ініціатив громадського контролю, чи останніми тижнями, місяцями були такі, які спрямовані, ну, там, для підтримки військовослужбовців, які на Сході, добровольців, можливо, банальних таких речей, як тут на місцях внести свою дещицю в розвиток загальний і в загальну перемогу над окупантами, перепрошую.
Ви знаєте, зараз ситуація така, що допомагають дуже багато людей армії.
Але піаряться на тому ще більше. Мене, наприклад, то все дратує. У відповідь на ваше запитання я можу сказати лише одне. Я вважаю, що ми особисто, наша громадська організація робить досить немало для допомоги армії, але говорити про це я не хотів би. Нехай про це кажуть ті, хто до того дотичний, або ті, кому та допомога доходить. Ось. Єдине, що я можу підтвердити, що ми стараємося і робимо по максимуму те, що можемо зробити в сьогоднішній ситуації.
Що стосується певних ініціатив і звернень, наскільки мені відомо, були до міської влади, ну, про це ви можете розповісти?
Так, звичайно. Зараз, останнім часом було дві ініціативи. Перша, вона стосується того, що дуже багато людей звертається до нас із тим, щоб якось впорядкувати феєрверки в місті. Тому що воно десь навіть дехто каже, що це навіть якесь як кощунство відбувається, тому що йде реальна війна, а у нас ну не можна людям заборонити святкувати, тому що життя йде, як би там не було, події і так далі. Але феєрверки, салюти в той день, коли нема ще жодного дня, щоб хтось не загинув з наших вояків. Тому ми звернулися до міського голови із пропозицією, щоб все-таки або виконком, або міська рада прийняли рішення з цього приводу і все-таки унормувати цей момент. Можливо, десь на межі законності це буде рішення, але тим не менше це буде сигнал для людей, що міська рада абсолютно проти, і це буде висловлення своєї позиції. Тобто заборонити використання феєрверків, салютів в місті до закінчення антитерористичної операції. Це перший момент. І другий момент, ми звернулися також до міської влади із пропозицією, щоб все-таки використовувати досвід. В Тернополі вже є такі моменти, у Львові є такі моменти, коли звертаються до роздрібних мереж, до магазинів з тим, щоб маркувати російські товари. Тому що, як виявляється, надзвичайно великий процент все-таки в наших торгових мережах є продукції, яка виробляється в Росії. Ми її купуємо, часом навіть не знаючи, що це російські товари, але в умовах фактичної війни між нашими країнами, мені здається, це неправильно. Принаймні, ми всі маємо право знати, що ми купуємо саме, наприклад, там, російський товар або український, ну і відповідно це полегшить нам зробити свій вибір правильний.
Міська влада як відгукнулась, не відгукнулась?
Щодо маркування цінників, поки що немає інформації. Ми дуже надіємося, що депутати міської ради підхоплять цю пропозицію і внесуть, тому що ми не можемо бути суб'єктом подання проєкту рішення міської ради. А щодо заборони феєрверків, буквально сьогодні з'явилася інформація в електронних ЗМІ, також з'явився проєкт рішення на сайті Рівненської міської ради, і я маю надію, що завтра на засіданні виконкому це питання буде розглянуто.
А тепер до такої більш побутової діяльності вашої організації. От з якими питаннями найчастіше до вас звертаються, от, і які з них найскладніше вирішувати? І чому? В силу яких обставин?
Найскладніші, звичайно, це комунальні питання, багатоповерхівки. Найбільша проблема – відсутність фінансування. Але розумієте, знову ж таки, повертаючись до теми, що чому не вистачає грошей, чому не робиться так, як має робитися по закону. Тому що закон зобов'язаний дуже багато речей робити. Це і утримання житлових будинків, і благоустрій міста Рівне, і так далі, і порушення є сплош і рядом на кожному кроці буквально. Але розумієте, система, як, ну, на нашу думку, в процесі роботи, от ми прийшли до такого висновку, що система все рівно не допрацьовує. Система міської влади не допрацьовує, немає системних змін, які би дозволили при мінімумі фінансових витрат все-таки робити корисні і нормальні речі. Більше того, залишаються ще якісь архаїчні такі моменти, ще якісь такі, я думаю, це десь там наслідки радянської системи, коли на першу роль ставиться не споживач, не звичайний житель міста Рівного, а десь якийсь чиновник, десь якийсь комунальний працівник і так далі. Ну от, наприклад, наскільки мені відомо, ну, звичайно, це не зовсім правильно рахувати чужі кошти, але тим не менше всім нам відомо, що начальники ЖЕКів наших отримують, ну, в принципі, досить нормальну зарплату, там в межах 5-7 тисяч гривень на місяць. Але тим не менше, от скажімо, в 2013 році лише начальники ЖЕКів і головні інженери отримали премії більше 130 тисяч гривень. Тобто це кошти, які люди сплатили за квартирну плату, і цих 130 тисяч, ну от просто, грубо кажучи, декілька людей собі виписали в якості премії. Це при тому, що є де-інде катастрофічна ситуація, там, де люди лягають спати і ставлять тазики, тому що вода капає, або там, де заходять в під'їзді, бояться, що цегла впаде на голову. Ну, в цій ситуації, мені здається, ну, просто морального права немає виписувати собі премію. Але тим не менше такий факт є, але найгірше, що на цей факт немає ніякої реакції з боку міської влади. Оце найгірше.
Як цю систему так розвернути обличчям до людей і тим, чим вона наразі до них дивиться, навпаки, щоб все-таки комфорт відчули? І чи реально це зробити за нинішніх умов, оскільки, ну, знаєте, критикувати не так вже й тяжко, значно складніше робити, якщо справді коштів не так вже й достатньо.
Я абсолютно впевнений, що це зробити можна. Це зробити можна в тому сенсі, що, можливо, не виправиш всю ситуацію, можливо, не зробиш за один день все. Але поштовх потужний можна зробити. Всього-навсього треба, щоб всі дії чиновників і всі дії, скажімо так, вищої ланки комунальних служб були направлені на задоволення потреб, як не банально це звучить, мешканців Рівного, а не на якісь інші речі, такі як, можливо, десь корупційні схеми, десь закупка матеріалів по завищеним цінам, десь липові акти приймання, виконання робіт і так далі, що, в принципі, має місце. Ось. Тому я б наводив вже неодноразово приклад, коли на Боярці кажуть нам, що щоб зробити перехід, треба 90 тисяч гривень на 90 квадратних метрів, там треба замінити плитку, ну то ви мене вибачте. Ну, трошки якось треба з розумінням до того відноситися і не завищувати настільки ціну, тому що, якщо казати простими словами, це грабунок. Це натуральний грабунок і це вимивання коштів з міського бюджету.
Є в Україні міста, в яких в умовах, ну, по суті, рівних для всіх мерів, для всіх чиновників міських, а все-таки вдається робити більше і краще, ніж там у Рівному, до прикладу, де от ця система є такою, про яку ви говорите.
Звичайно, що складності скрізь є, ну але дивіться, я розкажу про те, що я бачу. Я бачу в Луцьку структурні зміни. Нехай там теж є люди, які критикують, і дуже багато людей невдоволені, ну але там є якийсь рух вперед. Я вже не кажу про Львів, я вже не кажу про Вінницю. В Рівному наче є якась робота, так? Вона робиться, звичайно, але вона робиться так, що назвати кардинальні системні зміни в місті за останні декілька років просто не можна. Однак в той же час в цих містах, які я назвав, це найближчі наші сусіди, да? Ми не беремо великі міста, там, мільйонники, але водночас в цих містах це відбувається. Тому тут, звичайно, є питання, і тому ми вимагаємо, просто вимагаємо від міської влади, щоб нас почули і щоб почали дійсно працювати по-новому. Да? Те, що сьогодні в країні продекларував президент, а головне те, що прагнуть люди, люди дійсно хочуть нового життя, дійсно хочуть нового підходу від чиновників до витрачання людських же грошей. Якщо цього не відбудеться, наше місто може чекати якась катастрофа або новий соціальний вибух. Тому я закликаю все-таки слухати людей і відповідально відноситися до викликів, які продиктовані сьогоднішнім часом.
До вас от дзвонять люди, телефонують, здебільшого, от, якщо так можна, там ліфти не працюють, дах тече, під'їзди не прибирають, от там, не знаю, тепла немає в квартирі, коли це зимою, там вода з крану не тече. От якщо можна, такий перелік, от з чого найчастіше, з якого приводу телефонують і звертаються і просять про допомогу, і які все-таки питання менше хвилюють громаду і, ну, там кажуть, допоможіть, але, в принципі, це рідкість.
Ну, бачите, ще свою роль відіграло наше позиціонування, те, чим ми в першу чергу займаємося, і воно десь сформувало відповідно запити до нас. Але щодо проблем, ви, власне, перелічили такі основні. Ось. І, ну, ви знаєте, ну, якщо людям воно болить, да, якщо от, ну, недавно є маса таких прикладів, коли от навіть ви назвали той самий ліфт не працює, ми йдемо до тих людей, там, залучаємо журналістів, самі намагаємося допомогти. Але коли піднімаєшся на 9-й поверх, і де в квартирі ти бачиш, що живе молода мама із возиком дитячим, а також її батьки, один з яких інвалід, і коли, ну, через те, що ліфт не працює, вони фактично заручниками є у власній квартирі, ну це, звичайно, болить, тому всіма силами намагаємося допомогти людям. Але треба розуміти, що всі ті негаразди, які є в комунальній сфері, той самий протікаючий дах, за який ви сказали, є відповідні всі законодавчі норми, які говорять про те, в який термін воно має бути все виправлено. Протікаючий рубероїдний дах, термін виконання одна доба. Перепрошую, шиферний одна доба, рубероїдний 5 діб. Розумієте? Тобто, а профілактичний огляд даху має бути кожних півроку. Якби це відбувалося, якби це робилося, то маленьку тріщину побачили би заздалегідь. Засмолили би її, і не розтріскався би той рубероїд, і людям на голову не тікло би. Тому розумієте, чому ми людям допомагаємо, і бачачи, коли влада, ну, не реагує, да, той самий ЖЕК не реагує, посилається на те, що немає коштів і так далі, то ми завжди кажемо, ну а яка вина людей? Люди платять квартирну плату роками, роками. І коли в них стається проблема, чомусь коштів немає.
А який механізм допомоги? Тобто там в мене тече дах. Я, Рівненський громадський контроль, телефоную до вас, доброго дня, допоможіть, бо я телефоную в ЖЕК, там місяця два-три, ніхто ніяк не реагує. Якщо вам вдається допомогти, як цей процес відбувається? За рахунок чого вам вдається допомогти?
Ми не забираємо проблему на себе.
<clears throat> Вся наша діяльність полягає в тому, що ми допомагаємо людям розібратися в ситуації, пояснюємо їм законність їхніх вимог і допомагаємо, відповідно, вже оформити звернення або скаргу, або таке інше. Тобто ми даємо людям алгоритм, по якому вони можуть діяти і добитися справедливості. Звичайно, в комплекс цих допоміжних наших заходів входить юридична підтримка. Ми всіма силами намагаємося на низовій ланці, а саме в розмові із ЖКП, домогтися, переконуємо їх законодавчо і так далі, щоб все-таки вони звернули увагу і виконали те, що вони повинні виконати. Ну, якщо ж ні, то тоді далі ми включаємо юридичний механізм, ми допомагаємо людям скласти позов до суду, і якщо треба, ми супроводжуємо навіть в суді, тому що дуже багато людей, які не можуть заплатити навіть за доручення адвокату, то тоді ми, ну, звісно, допомагаємо. А найголовніше, що необізнаністю людей користуються комунальники і чиновники. І це найбільше болить, і, ну, повз ці моменти пройти просто не можна, тому що чиниться така натуральна несправедливість.
А чи фіксувались випадки, коли там до вас зверталися за допомогою, коли ви розповідали про ці всі процедурні моменти, які потрібно пройти, вам казали там, та ну ні, дякуємо, ми думали, ви там приїдете самі зробите, чи подзвоните до когось і вам зроблять. Тобто я маю на увазі, чи готові люди, розуміючи, що їм не вистачає там певної юридичної кваліфікації, все-таки ці знання з вашою допомогою отримувати і вести боротьбу?
Дуже багато хто готовий. Є дуже активні люди, і особливо ця активність, до речі, от останніх півроку наблюдається. Але дуже багато є людей, які дійсно чекають, що хтось прийде і за них все зробить. Пояснюємо, тлумачимо, переконуємо. Ну і врешті-решт, ті, хто готовий все-таки боротися за те, що йому по праву належить, звичайно, що вони все-таки, як правило, приходять до правильних висновків і починають боротися за свої права.
Які ще питання допомагає громадянам, рівнянам вирішувати ваша організація?
Дуже багато звернень іде там, наприклад, по, ну, така начебто незрозуміла річ на перший погляд, але дуже багато звернень є по безпритульним собакам. Дуже багато звернень, ну, так якщо розкласти, то, напевно, десь під 30%. Тому що це, ну, дійсно проблема. Сьогодні зрозуміло, що за вбивство тварини це є кримінальна відповідальність, вирішити неможливо майже. Ось, і дуже добре зараз, що останнім часом в місті, по суті, не витрачаючи коштів із бюджету, була волонтерська допомога, коли прищеплювали собак і так далі. Тут теж намагаємося, ну, якщо там, наприклад, в тому дворі покусали, не дай Боже, там людину або дитину, ну, звичайно, як можна повз це пройти? І як можна З іншого боку, міській владі не відреагувати, адже якби це стосувалось будь-кого із знайомих чи, не дай Боже, родичів, я впевнений, що реакція була би миттєва. Тому величезна проблема, намагаємося допомогти. Дуже багато нарікань знову на дорожне покриття. Звісно річ, знову ж таки, коштів не вистачає і казначейства, і так далі, але тим не менше ніхто не відміняв ГОСТи, які передбачають, що глибина вибоїни, якщо більше 4 сантиметрів, то це вже є порушення, це вже є адміністративне порушення, і людина, яка відповідає за цю ділянку дороги, вже може нести адміністративну відповідальність. Тому в цьому сенсі намагаємося теж допомагати людям. В принципі, оце є основа того, з чим до нас люди звертаються. Звичайно, є одиничні, правда, такі там більш глобальні речі, які, ну, дуже важко вирішити, але тим не менше десь в якійсь мірі намагаємося допомогти людям.
Наш час вичерпано. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що все-таки найближчими тижнями, в крайньому випадку місяцями, ми будемо обговорювати, коли будемо зустрічати саме комунальні проблеми, соціальні, і забудемо про війну. Я вам дякую.
Щиро дякую вам.
І дякую вам за те, що впродовж останніх 30 хвилин були з нами. Залишайтесь на РТБ. До зустрічі.